Сьогодні, при святі Дмитра, ми знову зібралися як вже 16-те, і будемо проводити наш фестиваль е -е, Лопушанка, Хомина, на нашкову хату. Е -е, до нас звернулися організатори заходу, щоб ми в себе на подвір'ї на обісці, на оборі прийняли той фестиваль. і Ми з радістю відгукнулися, бо, бо діти мають танцювати і діти мають співати попри все, що би не відбувалося, шістнадцятий бо... фестиваль полегойки бойки оголошуються відкритим. Діти, діти, відпочивайте, танцюйте, усміхайтеся, молодці. čúinó obykra su još bez puta maj bi vi šajade У нас в гості приїхав наш ветеран, е, вчитель музики е, Микола Микитович Савчак. Але ще я вам скажу, що він в далеких 60-х роках е, заснував, напевно, один перший такий бойківський ансамбль Бойківський дрімбарі. Правда, то не у нас то було в бітлі, але дотепер згадують тих бойківських е, дрімбарів такий знаменитий ансамбль. Ми починали, продовжується і ще з більшою силою, і з більшим професіоналізмом виконується в даний час. Я радий, що організатор цього фестивалю, ну, це вчителі музики, але. Хтось мусив бути першим толкачом того всього, мицак Ярослав Васильович у нас ті фестивалі, якраз він і починав, і ми його всі підтримували, і справа його продовжується. Я вам дякую. Ледве суне. Ото наш клієнт, подумали вони і до нього. А ви як до такого файного віку дійшли? Пив, п'ю і буду пити. Курив, курю і буду курити, а в селі їм ще ні одної молодиці не пропустив. Ого! А скільки вам років? Тридцять сім. Очима полену та діток, не вишні розмової вітання.

Червечоріє до дівчини спішу, вже вечір вечоріє, до дівчини спішу, вона в саду сидить, на сержичку глядить, від думку думає, чи я прийду, вона в саду сидить, на сержичку глядить, і думку думає, чи я прийду. Просимо усіх поближче, бойківські еліти. Нам сьогодні заспівають стопільниці діти. Топільниці файні хлопці та й файні дівчата, Топільниця файне село, краса не почата, Топільниця файне село, краса не почата. Ой, дівчино моя люба, відвернися від нелюба, буду стріляти буду, трапляти із зеленого дуба. Буду стріляти буду, трапляти із зеленого дуба. 说。 За світу с Ну і фольклорний ансамбль стрілки. Середня школа імені отця Михайла Вербицького, художній керівник Ярослав Мецак. Ми, ми приймаємо вашу світлицю. Приходіть будемо розповідати. Можете підходити до кросів. Проводіть час, скільки вам потрібно до самого вечора. Ми дуже щиро вдячні, що ви прийшли до нас і пам'ятаємо, що діти мають танцювати, діти мають співати. І для того ми живемо, щоб наші діти мали радість. Це є головне. І е, проводіть такі фестивалі, організатори дуже вам дякуємо, що сьогодні в Лупушанці багато дитячого сміху і дитячої музики, голосів. І я дуже радію, що наше село так гарно ожило. Дякуємо. Дякуємо всім. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Але ми сьогодні. Гайда. Ану. Який інструмент? Гайда! Перемога! Перемога. Так, Надія, То, з якої школи? Посовецької школи виграла диск okay. на драбині. Так, вітаємо, переможницю. Так, і... Ще не закінчуємо наше свято, розкладимося, дивимося до баранчика, шона не залізаємо, на жорнах можна молоти пшеницю, тобто забавляємося.